Друзі, ну і це точно вишенька на торті. Це на сьогоднішній момент, я вважаю, принаймні з тих машин, які в нас є зараз в наявності, точно топовий варіант. Такого ви ніде не зустрінете. Я не знаю, скільки цих машин, дві-три, можливо, в Україні ще тільки зараз є. AVATR буквально нещодавно презентував цю модель. Це повністю новий форм-фактор, якого раніше в них не було. Ви могли бачити AVATR 1.1, AVATR 1.2, а це в нас AVATR 07. І є вже повний відеоогляд на нашому YouTube каналі, де ми максимально все розповіли про цю машинку. Ну, давайте я вам просто покажу салон. Подивіться на це поєднання кольорів. Подивіться на сидіння Zero Gravity як у водія, так і у переднього пасажира. Ковшоподібні сидіння, які надзвичайно комфортні, з цими крутими підголовниками. Кермо, екран. Ну де ви бачили такий екран? І це повний привід, пневма, 590 кінських сил, 3,9 секунди до сотні. Вау, машинка вогонь. Чесно вам скажу, мені надзвичайно вона подобається ще й в цьому фіолетовому кольорі. Напишіть в коментах, що ви думаєте про AVATR 07. Це черговий китайський електромобіль, чи це дійсно конкурент до усіх, скажімо, інших автомобілів в форм-факторі електро SUV?